Розділ двадцять п'ятий. Амасія зійшов на царський престол, коли йому було двадцять п'ять років, і двадцять дев'ять років він правив у Єрусалимі. Ім'я його матері було Єгоаддан з Єрусалима. Хоча він чинив те, що було до вподоби Господу, проте не від щирого серця. Так сталося, що коли його царська влада зміцнилась, то він стратив своїх вельмож, котрі вбили його батька царя Йоаша. Проте дітей тих убивць він не карав, дотримуючись наказу Господа, записаного в книзі закону Мойсея такого змісту: «Не карай батьків за дітей, і дітей не карай за батьків, але кожен має понести смерть за свій гріх». Після цього Амасія зібрав усіх громадян Юдеї і розподілив усіх нащадків Юди та Веніяміна за їхніми батьківськими родинами під командування тисячників і сотників. Він перелічив їх від двадцяти років і вище, і виявилось їх триста тисяч добірних воїнів, придатних до війська, озброєних списами та щитами. Крім того, він найняв за сто талантів срібла з числа ізраїльтян ще сто тисяч хоробрих воїнів. Але до нього прийшов Божий чоловік, який сказав: «Царю, нехай не вирушає з тобою військо від Ізраїлю, адже Господь нічого спільного не має ні з Ізраїлем, ні з нащадками Єфрема. Виступай сам, будь відважним у бою, бо інакше Бог сприятиме твоїй поразці від ворогів. У Бога достатньо є сили для здобуття перемоги, як і для твоєї поразки». Тоді Амасія промовив до Божого чоловіка: «А що я маю робити зі сотнею талантів, які я дав ізраїльському війську?» А Божий чоловік відповів: «Господь може дати тобі значно більше від цього». Амасія відпустив військо, яке прийшло до нього від єфремовців, аби вони повернулись у свої поселення. Ті дуже обурились на юдеїв, проте з великим гнівом усе ж таки повернулись у свої місцевості. Амасія, набравшись сміливості, попровадив своє військо в Соляну долину, де знищив десять тисяч мешканців Сеїру. Ще десять тисяч їхніх воїнів юдеї взяли в полон. Вони привели їх на верхівку скелі і скинули їх із скелі вниз, так що вони всі порозбивались. Однак частина воїнів, яких Амасія відправив, щоб вони не йшли з ним на війну, розпорошились по юдейських містах від Самарії і до Бет-Хорона і вбили серед тамтешніх мешканців три тисячі осіб, награбувавши там чимало здобичі.
Проте так сталося, що, повертаючись після перемоги над едомцями, Амасія взяв із собою ідолів мешканців Сеїру. Він поставив їх у себе як богів, поклонявся їм і навіть кадив перед ними, спалюючи пахучий ладан. І Господь запалав гнівом на Амасію. Він послав до нього пророка, який сказав йому: «Чому ти звертаєшся до богів народу, які не врятували від тебе свого народу?» Але так сталося, що пророк ще не встиг договорити, як цар сказав йому: «Хіба ми тебе призначали радником царя? Припини, адже наражаєшся на смерть». Пророк зупинився, але додав: «Знаю, що Бог вирішив тебе знищити за те, що ти зробив, але ти не дослухав моєї поради». Порадившись, юдейський цар Амасія відправив до ізраїльського царя Йоаша, сина Єгоахаза, онука Єгу, вісників з такими словами: «Приходь, зустрінемось віч-навіч і поміряємось силами». Але ізраїльський цар Йоаш дав юдейському правителю Амасії таку відповідь. Ліванський терен послав до ліванського кедра гінців з такою пропозицією: «Видай твою дочку за мого сина, щоб стала його дружиною». Але вийшли дикі звірі, що в Лівані, і потоптали терен. Від того, що ти розгромив едомців, твоє серце загорділо, але тішся своєю славою себе вдома. Навіщо накликати на себе нещастя? Адже поляжеш сам і юдеї з тобою. Проте Амасія не послухався, адже Бог допустив, щоб видати юдеїв у руки Йоаша за те, що вони поклонялися богам Едому. Отже, ізраїльський цар Йоаш виступив, і вони насправді зустрілись віч-навіч, він і юдейський цар Амасія, біля юдейського Бет-Шемеша. В результаті битви юдеї зазнали цілковитої поразки перед Ізраїлем, так що всі повтікали до своїх наметів. Самого ж юдейського царя Амасію, сина Йоаша і онука Єгоахаза, Йоаш, цар Ізраїлю, у Бет-Шемеші захопив у полон. Після цього він вирушив на Єрусалим і зробив у Єрусалимській стіні вилом довжиною в чотириста ліктів від Єфремової брами і аж до брами Наріжної. Забравши усе золото, срібло та весь посуд, який знайшов у Божому храмі під наглядом Оведедома, і у скарбницях царського палацу, а також заручників, повернувся в Самарію. Юдейський цар Амасія, син Йоаша, після смерті ізраїльського царя Йоаша, сина Єгоахаза, прожив ще п'ятнадцять років. Усі інші оповіді про Амасію від першої до останньої записані в книзі літопису юдейських та ізраїльських царів. У той час, коли Амасія відступив від Господа, проти нього учинили в Єрусалимі змову, тому він утік до Лахіша. Але за ним послали у Лахіш погоню, і там його стратили. Його привезли на конях і поховали біля його батьків у Юдиному місті.